Вам знайома ситуація, коли нові англійські слова вчаться легко, але вже через кілька днів ви їх забуваєте? Це абсолютно нормально, адже наш мозок має свої механізми запам'ятовування. На щастя, існують науково підтверджені методи, які допоможуть запам'ятати слова назавжди. У цьому відео я розповім про найефективніших технік, які зроблять ваш процес вивчення англійської швидшим, цікавішим і більш результативним. Готові? Тоді почнемо. Метод перший – інтервальне повторення. Чи знаєш ти, що якщо просто прочитати слово один раз, через добу ти забудеш майже п'ятдесят відсотків цієї інформації? Але якщо ти будеш повторювати слова через правильні інтервали, наприклад, через двадцять хвилин, потім через вісім годин, через добу, три дні і тиждень, ти збережеш ці слова в довготривалій пам'яті. Інтервальне повторення – spaced repetition. Це методика вивчення, заснована на повторенні інформації через певні проміжки часу для покращення її запам'ятовування та закріплення в довготривалій пам'яті. Основна ідея полягає в тому, що найкращий час для повторення нової інформації – це перед тим, як ви її забудете. Інтервальне повторення допомагає запобігти забуттю шляхом поступового збільшення проміжку часу між повтореннями. Це дає можливість вашого мозку утримувати інформацію на більш довгий термін. Як це працює? Початкове вивчення. Після того, як ви вивчили нове слово або правило, наприклад, нове слово англійської мови, ви одразу повторюєте його через кілька хвилин, щоб переконатися, що воно закріплене в пам'яті. Перші повторення. Після першого повторення потрібно знову повернутися до вивченого через кілька годин, а потім ще раз на наступний день. Це дає можливість засвоїти інформацію з першого разу. Інтервали повторення. Кожного наступного разу інтервал між повтореннями збільшується. Наприклад, перший раз через кілька хвилин, другий раз через один день, третій раз через три дні, четвертий раз через сім днів, п'ятий раз через п'ятнадцять днів. І так далі. Оцінка складності. Якщо на певному етапі ви починаєте забувати слово або правило, інтервал скорочується, щоб повторити йому знову раніше, тим самим підтримуючи рівень пам'яті. Переваги інтервального повторення. Ефективне засвоєння. Цей метод допомагає зберегти більшість інформації в довготривалій пам'яті, оскільки кожне повторення відбувається на такому етапі, коли ви вже майже забули інформацію. Оптимізація часу. Ви витрачаєте менше часу на повторення матеріалу, оскільки він повторюється лише в разі потреби, а не кожен день. Зменшення забування. Використання інтервалів знижує ймовірність того, що ви забудете вивчене, адже повторення відбувається на критичних етапах пам'яті. Підвищення мотивації. Завдяки методу ви бачите прогрес у вивченні, що стимулює подальші заняття. Метод два. Активне згадування. Active Recall. Часто буває так, ви ніби знаєте слово, але коли треба його сказати, воно вилітає з голови. Це тому, що просто механічне повторення не працює. Натомість, коли ви змушуєте себе згадати слово без підказок, Ваш мозок краще його запам'ятовує. Тести, вікторини або навіть прості записування слова із пам'яті – це найкращий спосіб. А тепер найголовніше – як застосувати всі ці методи на практиці. В нашій антишколі англійської ми використовуємо всі ці техніки в комплексі, щоб ви не просто зубрили слова, а реально їх запам'ятовували. У нас є унікальні інтерактивні курси, які допоможуть тобі навчатися швидше і ефективніше. Хочете протестувати цей метод? Посилання на тест у описі під відео. Тепер ви знаєте найефективніші методи запам'ятовування англійських слів. Використовуйте їх щодня, і вже через кілька тижнів ви побачите значний прогрес у своєму словниковому запасі. До зустрічі у наступних відео!